Моя улюблена готова їжа, кічарі, готується дуже просто, дуже прості інгредієнти. Це рис басматі. Я використовую басматі, в ідеалі чорний рис або бурий, коричневий, різний. От, сочевиця. Сочевицю я використовую червону, можна зелену, можна маш, мені подобається червона. І капуста. Капуста і морква. Морква не обов'язкова, капуста – це обов'язковий такий елемент. Краще кабачок. Якщо сезон кабачків, то кабачок буде краще в цьому випадку. Так як кічарі я їм кожен день, тому я використовую заготовки. В мене овочі заморожені, спеції, куркума, перець чорний карі – це основна приправа, паприка солодка, базилік іноді використовую, орегано, паприка копчена, червоний перець, сіль рожева гімалайська з, звичайно, білою сіллю не так смачно, і фінішна чорна сіль я досолюю вже в самому кінці. Так, сочевицю ми маємо замочити. От вона, коли розкривається, от вона прямо добра. Також я замочив буквально на півгодинки те і те рис і сочевицю. Додаю одразу капусту і ось заливаю це окропом з чайничка одразу. Ось отака приблизно консистенція має бути. І потім варю. Ось. Ну, це хвилин через 20, майже все вже розварилося, сочевиці майже не видно. І тепер я додаю спеції. Зараз побачиш, як міняється колір, коли я додаю спеції. Спеції я додаю за смаком. Це не ідеальний, не якийсь там канонічний підбір спецій, але мені подобається. Ось такий колір класний. І також в самому кінці, коли я вже в тарілці страва, я ще люблю додати соєвий соус, тому я спеціально трохи не досолюю страву, щоб потім фінішною солью і соєвим соусом додати смаку. Ти за своїм смаком можеш обрати будь-яку консистенцію, можеш прям варити в кашу, можеш супову консистенцію. Я люблю середню, таку як рагу.